Сьогодні в Ватикані всі охочі зможуть попрощатися із папою римським Франциском. Його тіло виставлять на публіку в базиліці Святого Петра у відкритій труні о 9 ранку. Франциск одягнений у червону мантію, тримає вервицю та на голові має папську митру, великий білий церемоніальний головний убір. А охороняють його за традицією, якій вже півтисячі років, швейцарські гвардійці. Десятки тисяч вірян масово вирушають до головної католицької столиці, щоб віддати шану своєму понтифіку. Офіційний похорон заплановано на цю суботу. Церемонію планують відвідати сотні іменитих гостей. Свою присутність вже підтвердив британський принц Уільям, український президент Володимир Зеленський, очільник США Дональд Трамп та французький президент Еммануель Макрон. Помер Франциск зранку в понеділок, наступного дня після Великодня. А ще на Пасху папа встиг з балкона привітати усіх вірян з святом.